Opet. Огляд олив серії Fullmax. Вітаю! Сьогодні розповідаємо про серію моторних олив Opet Fullmax, найпопулярнішу лінійку бренду для легкових автомобілів. І так, саме цю серію вже можна побачити в новій сучасній упаковці, про яку ми вже розповідали в попередніх відео. То що таке Fullmax? Це не просто чергова каністра 5W30. Це технологія, розрахована на щоденну експлуатацію в реальних умовах, де ціна, якість і надійність йдуть разом, а не замість одне одного. Для тих, хто шукає стабільний продукт з допусками, сучасною базою та без сюрпризів. База синтетика на гідрокрекінгу. Для тих, хто в темі, це означає очищену, стабільну, термостійку оливу з додаванням присадок останнього покоління. І якщо ви колись сумнівались, чи варто довіряти турецьким оливам, просто пригадайте, що Opet використовує компоненти від таких самих світових виробників, що і європейські топ-бренди. Асортимент у Fullmax справді дуже широкий. Наприклад, Fullmax 5W30 з допуском Ford WCC M2 C913D. Чудовий варіант для Ford, Mazda, Hyundai, Kia. Спеціальна олива Fullmax LPG 10W40 для авто на газу. До речі, хто з вас використовує спеціальні оливи або свічки запалювання для автомобілів на ГБО? Як ваше враження? Напишіть про це в коментарях. Олива Fullmax TF BD 5W30 для фанатів Fiat і Alfa Romeo зі стандартом Євро 5. Європейське авто – повна підтримка Fullmax LE 5W30, допуск BMW LL04, Fullmax RN 5W30, допуск Renault RN 0720. І ще багато різних варіантів. Ну і звісно, Fullmax 5W40 та 10W40. Синтетична та частково синтетична олива для дизельних та бензинових автомобілів попередніх поколінь і легкого комерційного транспорту.
До речі, частина цих продуктів – це не просто після ринку, а оливи першої заливки. Тобто саме ними заправляють двигуни на конвеєрі. Це вже дещо говорить про довіру, правда? А хто вже заливав оливи в Fullmax? Напишіть в коментарях, як вона себе показала. Нам дуже цікаво почути ваші реальні відгуки. Від себе скажемо, що Opet – це великий гравець нафтохімії в Туреччині. Завод в Ізмірі сучасний, сертифікований, повний цикл виробництва, сертифікований за стандартами ISO 9001, 14201 та 16949. І що важливо, ця олива тестується не лише в лабораторіях, а й в польових умовах. Тобто у таких самих, в яких їздимо ми з вами. Ще одна зручна річ – фасування. Є 1, 4, 5 і 7 літрів для легкових автомобілів, а є 10,5 літра якраз на заміну для буса. До речі, ви знали, що підібрати потрібну оливу можна не лише по в'язкості? В нашій екосистемі автомобіліста exist.ua це ще й підбір по VIN-коду з урахуванням допусків, конструкції двигуна, екологічних систем пробігу. Все це вже є і працює на exist.ua. І, звісно, все це ви можете підібрати, використовуючи сервіс Full Match від Opet. Посилання я залишу під відео. Тож давайте підсумуємо. Якщо вам потрібна олива, яка має сучасну базу та допуски, підходить під різні типи двигунів, фасується зручно, доступна в мережі exist.ua та підтримується підбором по ВІНу, Opet Fullmax – це реальний кандидат. Переходьте за посиланням під відео. І головне, не забувайте, в екосистемі автомобіліста exist.ua є не тільки оливи, є онлайн-підбір, сервіси допомоги в дорозі, страхування, запис на СТО та консультації від експертів. Все, що потрібно автомобілісту, в одному місці. До зустрічі на дорозі і в коментарях.